Друзі, сьогодні мова піде не так про огірочки, а як їх поливати. Тобто, щоб зменшити кількість використання води для поливу. І цим самим ми здешевимо їх собівартість. Бо в нас стоїть така спека. Ось уже закінчилася перша декада серпня, а температура не спадає. Я вже поливав їх і дощуванням зверху, і по рядках потічком води, але багато води використовується. Тож ще один спосіб є, як їх поливати. Крапельне зрошування. Тобто крапельною стрічкою ось оцієї ми підводимо воду безпосередньо до коріння огірочків. Що ж для цього потрібно? Ось така труба. Я вже її зміряв. Так. 32 міліметри. Це зовнішній діаметр цієї труби. Ну, у мене всього два рядочка, тому взято 2 метри. Значить, труба, як ви знаєте, має два кінці, то у кольца начала нет и нет конца, как говорится. А у труби два кінці. Один кінець ми закриваємо, щоб вода сюди не витікала ось такою заглушкою. А на другому робимо ось такий роз'єм швидкий, щоб можна шланг зняти, там, якщо десь щось води налити або полити окремо. Ось так раз.
Ой, треба притримати трубу. І зняли. А щоб одіти, раз хлоп і все. Оп. Отакий роз'єм. Там стоїть ущільнення гумове, і вода сюди не виходить. На основній трубі, на цій 32 мм, треба зробити отвори десь 9-9,5 мм. І сюди вставити ось такі краники. Вставляєте, воно як система ніпель, сюди вставили, і воно тримається. А щоб було щільно, ось так прикручується ще і все. Цим краником можна і подати воду, і порегулювати більше, менше, і закрити, якщо сюди не потрібно, а потрібно, наприклад, на другий рядок більше дати. І також <clears throat> сюди ще потрібна ось така стрічка. В мене вона ось залишилася. Довжина рядків 9 метрів. 2 × 9 – 18, а я взяв з запасом 20. Ось це така стрічка. На одній стороні розташовані такі отвори невеличкі, капіляри. Відстань є там 10, 20, 30 сантиметрів. Я взяв 20. Ось один і через 20 сантиметрів другий і так далі. Їх, оці отвори, треба розташовувати вверх, тому що якщо вниз, вони будуть замулюватись. Ось так. І сюди, як ви подасте воду, буде подаватися вода сюди, і крапельки капать і поливати. Ось я вчора на 2 години ввечері відкрив краник і Полило. Ось бачите, видно як. І не треба багато води використовувати, тобто поливати всю акваторію городу. І ще в кінці ось таких стрічок повинна бути заглушка. Можна ось так взяти оцю стрічку, скласти її ось так один раз і ще раз. І наверх одіти кусочок цієї ж стрічки. Але однією рукою так невдобно. В общем, сюди одіваєте кусочок цієї стрічки. Зараз я одіну. Ось так. І вода сюди не вийде. Але для цього є заглушки. Ще. Ну, щоб так не згинати, є такі заглушки, ось так, з таким кільцем. Одівається, зажимається ця стрічка. І сюди також вода не виходить. Я ось її тут заякорив, щоб стрічка була натягнута. Воду для поливу можна подавати <clears throat> як із якоїсь ємності, яка піднята над землею, десь на метр, так і з водопроводу. У мене водопроводна вода. Ось у нас літній варіант поливу. Сюди йде на душ. Можна із душа брати воду, але я беру з водопроводу. От під'єднана сюди труба. Відкриваємо воду. Не дуже. І вода пішла вже туди, в капілярні стрічки. Щоб зробити отвір для краника, нам потрібен ще шуруповерт і свердло на 9,5 міліметрів.
А для ущільнення всіх різьбових з'єднань <clears throat> потрібна фум-стрічка сантехнічна. Можна використати і прядіво. І все. Ось так працює крапельне зрошування. <coughs> Уже й сонечко виглянуло. Ось через кожні 20 сантиметрів блищить водичка. Вона туди стікає, а потім зволожує землю навкруги огірочків. Періодично, звичайно, треба їх підпушувати, щоб коріння дихало. А щоб брати воду з душового бака, потрібно подачу води з водопроводу перекрити, а кран подачі води з душа, а кран подачі води в бак душа відкрити. І вже ця вода з бака ось дійде до цього основного крану. І ним вже будемо регулювати, скільки води піде в ту стрічку капельну. Тобто тут ніяких конструктивних змін робити не треба. Закрив, відкрив і все поливається. Таку систему капельного зрошення можна змонтувати і в теплиці. А порадив мені це зробити мій друг, одесит Володимир. У нього також є свій канал, який називається СВД Таксі. Дякую тобі, Володимире, за слушну пораду. І вам, друзі, раджу зробити таку систему зрошення своїх теплиць, городів і так далі.
Якщо ви запитаєте, а яка ж ціна питання? Тобто скільки оце мені коштувало? По курсу це навіть менше 5 доларів. Звичайно, якщо оцих трубок буде більше, то і більше будуть затрати. Але це ж не на один рік. Все дуже швидко розбирається. Ось оцю систему я розберу за 5 хвилин. І ще за 3 хвилини заховаю на склад. Тобто до весни. На цьому, друзі, бувайте здорові. Дякую за увагу.